Добрий ранок, шановні батьки! Добрий ранок, любі малята! Дуже рада вас вітати. Наберем в долоньки сміху, кинем вгору всім на втіху. Нашорошим наші вуха, щоб могли уважно слухати, і поплескаєм завзято. Та й розпочнем заняття з аплікації. На дворі останній день осені. На зміну їй прийде зима. Тому ми з вами будемо із шафок доставати теплі речі. Відгадайте загадку. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Так, правильно, звичайно, це шубка або зимовий кожушок. Сьогодні ми будемо кожушок наш прикрашати і робити теплішим. Для цього нам потрібно серветки жовтого кольору або будь-якого на ваш смак. І, звичайно, клей. Серветки ми можемо порвати, можемо порізати на маленькі квадратики, ось так. Наш одяг зимовий буває різний. І комбінезони теплі, і пальта, і шуби. Ось із таких клаптиків ми робимо кульку пальчиками або пальчиком на долоньки, або двома долоньками, як вже дитині буде зручніше. І скільки потрібно, вирішить вона сама. Так ми зробимо наших каракульок багато і будемо починати свою роботу. Приклеюємо хутро наше на комірцеві, яке знаходиться вгорі, яке буде зігрівати нашу шийку, щоб не було їй холодно. Змазуємо клеєм комірець і прикладаємо кульки, подібні хутру. Ось так. На зимовому одязі бувають великі капюшони теплі, доставатимемо шапки, рукавиці, шарфики. Ніжки будемо взувати у валяночки, теплі сапоги, штанці теплі. Ось так. Зима холодна і вітер холодний, а ще й морозець буде щічки щипати, тому будемо одягатися тепло-тепло, щоб ми не захворіли. Але взимку багато снігу і можна розважатись, треба обов'язково виходити на подвір'я. Зараз ми будемо намазувати клеєм манжети, які знаходяться на рукавах пальта. Кожушка, кожушка, вибачте. Так.
Ось так. І буде тепло нашим ручкам. Ще на пальчики одягнемо рукавички і можемо ліпити сніжки. Так. І прикрашаємо кармани, які знаходяться внизу пальта.
Ресницы дремлет в
Ось такі будуть гарні карманчики в нас. І такий кожушок у нас вийшов. Чекаю, дітки, на ваші роботи.